Зачинив у квартирі пса та залишив на місяць. До редакції телеканалу «Прилуки» звернулись мешканці багатоповерхівки, що у мікрорайоні Дослідний. Як стверджують, на першому поверсі не перший день живе пес бійцівської породи. Без вигулу, їжі та води.
Він не в- так він уже висох. Ну це ж не можна так жити. І тварині не можна так жити. Якщо, якщо вже ти взяв тварину в свою під- опіку, то ти должен спілкуватися з ним і ну, а отак і здіватися, ну, і це собака пітбуль, вона, м, вона должна отримати ласку і любов. Ви ж саме чуєте запах оцей.
Євгенія Іванівна має суміжний балкон. Каже, це зараз тварина зачинена у квартирі, а раніше пес часто виходив на терасу.
Ну, собака по місяцю сам на балконі. Люди то підкормлюють його. Так я, ну, по місяцю сидить без хазяїна. А той поїде місяць собака. Да, не виводиться ж ніколи на вулицю. Місяць не виводиться на вулицю. На вулицю. Приїхав чотири часа побув і поїхав опять.
Не годую, не вигулює. По душниках уся вонь у хату йде. Хіба це так можна жити?
А мені балкон
Вік одробили, вік
не можна вийти отут посидіти.
не можна ні на двір вийти посидіть, подихати.
Аби врятувати пса, мешканці будинку зателефонували до надзвичайників. Як розповідає пані Олена, фахівцям вдалося поспілкуватися із власником тварини.
Вони кажуть, ми дотелефонувалися до Володі. Він сказав, що він тут не проживає.
За коментарем до власника тварини звернулися і ми. Контакти взяли у мешканців будинку. У телефонній розмові чоловік відповів наступне.
Я живу в частному домі, так що це не мій адрес.
На місце події разом із телеканалом прибули і співробітники поліції. Кажуть, аби мати доступ до квартири, потрібен дозвіл на вхід від власника, а контакту з ним немає. Тож доки опитали мешканців. Також вони написали заяву до поліції щодо жорстокого поводження із твариною. Сусіди говорять, це вже крайня міра, бо ж неодноразово намагалися вирішити проблему самостійно.
Та ми всі казали, не тільки я, всі сусіди лаяли з ним.
Всі спілкувались тут. Всі спілкувались. Він сказав, я ще подивлюся, це коли він був менший. Він сказав, що я ще поїду, хотіли люди забрати його в сім'ю. Він сказав, що я не буду віддавати, тому що я ще подивлюся условия жи- житла. Участковий вже заводив протокол на нього. Ну, він не реагує. Він на участкового не реагує. Він ні на що, ні на поліцію не реагує.
А доки пес залишається у пастці, бо через вікно неможливо дати тварині ні води, ні їжі, ні належного догляду.